Вітаю! Шановні користувачі Classberry CRM, в даному відео ми розглянемо з вами, як запускати новий напрямок, тобто як формувати список людей, які зацікавлені в цьому новому напрямку. Отже, для того, щоб почати набирати цю статистику, нам треба перейти в меню «Налаштування», «Напрямки» і додати наш новий напрямок. Наприклад, він буде називатися «Творчість». Зберігаємо. І далі, під час спілкування з клієнтами, ми запитуємо, чи цікавить їх цей напрямок. Якщо когось з клієнтів цікавить наш новий напрямок, який ми збираємося запускати, то ми у цього клієнта в анкеті переходимо в профіль клієнта, вкладка «Редагувати», відмічаємо цей напрямок як той, що цікавить клієнта. Як це зробити? Перейшли в анкету і гортаємо до вкладки «Напрямки, що цікавлять». Тут шукаємо наш напрямок, який ми збираємося запускати, творчість, і зберігаємо дані. Отже, давайте декілька клієнтів відмітимо, що їх цікавить наша творчість, і далі подивимося, як знайти цих клієнтів, тобто як потім зробити аналіз цієї статистики. Отже, зберігаємо. Окей. І далі, через деякий час, нам треба проаналізувати, чи достатньо вже людей зацікавилися нашим новим напрямком, чи варто вже його запускати, чи ще треба збирати людей. Для цього ми переходимо на сторінку відвідувачі, якщо ми були на іншій сторінці, натискаємо розширені параметри пошуку і далі ми шукаємо поле напрямки, що цікавлять. Вибираємо зі списку цей напрямок, творчість, і натискаємо кнопку «Знайти». І ми бачимо всіх людей, яких цікавить наш напрямок творчість. І далі ми вирішуємо, що з цим робити. Або вже запускаємо заняття з цього напрямку, або ще рекламуємо і збираємо людей для запуску. Якщо у вас залишилися запитання, задавайте їх в нашу технічну підтримку. І до зустрічі в наступних відео.